Сьогодні ми поговоримо про те, на які стадії зазвичай діляться відносини між людьми. Перша стадія – знайомство або зачарування. Це момент, коли ми вперше зустрічаємо людину. Виникає цікавість, бажання дізнатися більше. На цьому етапі ми намагаємося показати свої кращі сторони, а недоліки залишити за кадром. Друга стадія – романтична закоханість. Тут почуття стають більш інтенсивними. Ми часто ідеалізуємо партнера, не помічаючи недоліків. Емоції домінують над логікою, і нам здається, що це кохання назавжди. Третя стадія – притирання або стадія конфліктів. На цьому етапі ми починаємо помічати відмінності між собою та партнером. Можливі перші непорозуміння, але саме зараз важливо навчитися домовлятися, слухати і чути одне одного. Четверта стадія – стабілізація. Якщо партнери долають труднощі, їхні відносини стають міцнішими. Виникає взаємна довіра, спільні цінності та плани на майбутнє. П'ята стадія – партнерство. Це зрілі відносини, де панує взаємоповага, підтримка та справжня близькість. Партнери вже знають один одного досконало і готові разом долати життєві виклики. Шоста стадія – криза або трансформація. Ця стадія неминуча для кожного відносин. Випробування, зовнішні виклики, зміни в житті. Якщо партнери спільно шукають рішення, відносини переходять на новий рівень. Якщо ні, можливе віддалення чи навіть розрив. І нарешті сьома стадія – довготривалі відносини або завершення. У разі успішного проходження всіх етапів відносини стають міцними, глибокими, наповненими взаєморозумінням. Якщо ж розвиток припиняється, може настати емоційне вигорання або кінець стосунків. Пам'ятайте, кожна пара унікальна, і важливо не лише проходити ці стадії, а й робити це разом, з любов'ю та повагою один до одного.